Вітаю! Мене звати Каріна Кальник, я акторка. Я брала участь у зйомках коротких метрів, реклам, серіалів, а також грала у театрі. Нещодавно я взяла участь у зйомці короткого метру під назвою «Зроби крок». Це історія про дівчину, яка піддалася сексуальному насильству з боку російських військових і яка внаслідок цього народила дитину. Я також брала участь у проєктах з озвучення. Моїм голосом озвучено декілька аудіогідів до виставок у мистецькому арсеналі. Я володію англійською мовою. Я грала вистави англійською мовою у англомовному театрі Pro English Theatre, а також маю декілька монологів, записаних англійською мовою, і я поділюся ними у цьому відео. Колись давно я зовсім не цікавилася українським кіно. А потім якось випадково подивилася фільм «Мої думки тихі», і він мене дуже вразив, і я була дуже приємно здивована тим, що зараз в Україні знімають таке класне кіно. Я прийшла в акторську сферу із зовсім іншої сфери, але я дуже радію, що це трапилося саме тоді, коли в Україні почали народжуватися і втілюватися у життя так багато цікавих і глибоких історій. І я дуже мрію стати їхньою частиною. Я дякую вам за увагу і бажаю успіхів у реалізації вашої історії.